Англійський письменник Семюел Джонсон сказав: або ми щось знаємо, або знаємо, де знайти інформацію про це. Вивчаєш українську мову? Складне речення з різними видами зв'язку? Є питання щодо розділових знаків? Вітаю! Ти натрапив або натрапила саме на те відео. Став уподобайку, буде цікаво та пізнавально. Пригадай, складне речення з різними видами зв'язку поєднує частини зі сполучниковим, сурядним або підрядним, сурядним і підрядним та безсполучниковим зв'язком. Прочитай текст. Випиши складне речення з різними видами зв'язку. Накресли схему. У сиву давнину все те, що мали люди, належало колективу, стаду або племені. Час минав, удосконалювалися знаряддя праці, і вже кожен міг забезпечити себе самостійно. Хтось вирощував пшеницю, ячмінь і жито, а інші займалися скотарством. Усе, що належить людині, називають її власністю. Важливість цього поняття затверджує сорок перша стаття Конституції України. Кожен має право володіти, користуватися і розпоряджатися своєю власністю. Речення «час минав, удосконалювалися знаряддя праці і вже кожен міг забезпечити себе самостійно, хтось вирощував пшеницю, ячмінь і жито, а інші займалися скотарством» складається з п'яти частин, саме стільки граматичних основ. Першу й другу, третю і четверту частини поєднано тільки інтонаційно, безсполучниковий зв'язок, другу й третю за допомогою інтонації та сурядного сполучника «і», четверту та п'яту за допомогою інтонації та сурядного сполучника «а». Схема речення має такий вигляд. А щодо розділових знаків, треба пригадати деякі правила. Порівняй два речення. Одним з інститутів цивільного права є право власності, і неповнолітні також можуть розпоряджатися майном, хоча це залежить від рівня їхньої дієздатності. Наприклад, права неповнолітніх щодо власності є обмеженими, і до чотирнадцяти років їхнім майном управляють батьки, які мають враховувати інтереси дитини. Речення мають схожу будову. Три частини поєднані сполучниковим сурядним і сполучниковим підрядним зв'язком. Але в першому реченні є кома між частинами складного речення, а в другому – ні. Подумай, чому це так?
Перед сполучником «і» не ставимо кому, якщо частини складносурядного речення мають спільну обставину, додаток, вставне слово або частки лише, навіть, ще. Перші дві частини поєднано сурядним зв'язком, є спільне вставне слово, наприклад. Можна зробити висновок, що зазвичай розділові знаки між кожними двома частинами складних синтаксичних конструкцій розставляють так само, як між будь-якими двома частинами складносурядних, складнопідрядних чи безсполучникових речень. Є кілька загальних правил щодо розділових знаків між частинами складного речення з різними видами зв'язку. Між двома головними частинами складного речення, що з'єднані сполучником «і», «й», «чи», або «та» у значенні «і», кому не ставимо в тому випадку, якщо обидві частини мають спільну підрядну частину. Коли чотирнадцятирічній Поліні подарували на день народження велику суму грошей, батьки заборонили їх витрачати на дорогий мобільний телефон, і дівчинка відкрила рахунок у банку. Батьки заборонили їх витрачати на дорогий мобільний телефон коли? Дівчинка відкрила рахунок у банку коли? Коли чотирнадцятирічній Поліні подарували на день народження велику суму грошей. Як бачиш, підрядна частина спільна для обох головних, тож схема речення матиме такий вигляд. У реченні можуть збігатися сурядний та підрядний сполучники і коли, і де, і щоб, і якщо та подібні. Тож запам'ятай. Кому між ними ставимо тоді, коли підрядну частину можна вилучити, а граматична цілісність усього речення не буде порушена. п'ятнадцятирічна Аліна придбала мопед на зароблені під час канікул гроші. І, коли батьки про це дізналися, мама з татом почали вимагати негайно повернути транспортний засіб у магазин. Можна легко вилучити підрядну частину. п'ятнадцятирічна Аліна придбала мопед на зароблені під час канікул гроші. І мама з татом почали вимагати негайно повернути транспортний засіб у магазин. Якщо ж вилучити підрядну частину не вдається, то кому між двома сполучниками не ставимо. п'ятнадцятирічна Аліна придбала мопед на зароблені під час канікул гроші і, коли батьки про це дізналися, то мама з татом почали вимагати негайно повернути транспортний засіб у магазин. У таких реченнях є співвідносне із сполучником слово «то». Поглянь, якщо спробувати вилучити підрядну частину, виникне граматична помилка. Якщо ж перший із двох сполучників протиставний «а», «але», «однак» та подібні, то кому після нього не ставимо. п'ятнадцятирічна Оксана вирішила продати земельну ділянку, отриману в спадок від дідуся, а коли було знайдено потенційних покупців, з'ясувалося, що потрібен дозвіл від батьків дівчини.
Поглянь на речення. Розстав пропущені розділові знаки. Людина на свій розсуд керує власністю і, якщо виникне бажання, особа може використовувати майно для підприємницької діяльності. Коми слід поставити між частинами складних речень. Підрядну частину, якщо виникне бажання, легко вилучиш, уникнувши граматичної помилки. Тож між сполучниками «і» та «якщо» треба поставити кому. Коли особа здійснює своє право власності, вона зобов'язана не завдавати шкоди довкіллю й інтереси інших не мають бути порушені. У поданому реченні тільки одна кома, адже обидві головні частини мають спільну підрядну та з'єднані сполучником «й». Особа створює нову річ і стає її власником, але коли йдеться про будинок, то необхідно також провести державну реєстрацію прав на майно. Потрібно поставити коми між частинами складного речення. При збігові сурядного та підрядного сполучників, якщо перший із них протиставний, але, кому після нього не ставимо. Запам'ятай. Зазвичай розділові знаки між кожними двома частинами складних синтаксичних конструкцій розставляють так само, як між будь-якими двома частинами складносурядних, складнопідрядних чи безсполучникових речень. Між двома головними частинами складного речення, з'єднаними сполучником і, й, чи, або, та у значенні і, кому не ставимо в тому випадку, якщо обидві частини мають спільну підрядну частину. У реченні можуть збігатися сурядний та підрядний сполучники і коли, і де, і щоб, і якщо та подібні. Тож запам'ятай. Кому між ними ставимо тоді, коли підрядну частину можна вилучити, а граматична цілісність усього речення не буде порушена. Якщо ж вилучити підрядну частину не можна, то кому між двома сполучниками не ставимо. Якщо ж перший із двох сполучників протиставний, а, але, однак та подібні, то кому після нього не ставимо. Став уподобайку, стеж за каналом, учімо українську разом.